Дуже часто люди кажуть, що не хочуть сушити гриби, бо немає електричної сушарки, бо на вулиці погода не дозволяє. Тому покажу, як це зробити способом в домашніх умовах. Ось є такий чудовий гриб. Білі грибочки ці будуть приготовлені по-іншому, тому що вони свіженькі. Ось є такі грибочки-переростки. Такі як цей, на сушку він дуже хороший, не червивий, хороший. Нарізаємо такими пластинками, викладаємо на пергамент, ножку нарізаємо вздовж волокон, можна розрізати пополам, вздовж волокон також пластинками. А потім просто поміщуємо їх до духовки і включаємо вентилятор. Духовку не закриваємо, я ось таку досточку використовую для того, щоб вона не закривалась до кінця. І ось так сушаться білі грибочки.